Стало відомо, що середня зарплатня на різних підприємствах «Укроборонпрому» складає від 3,5 до 59 тисяч гривень.
Також у випуску: ВМС отримує Мі-8 МСБВ, БТР-4 походить від МТЛБ. АвтоКрАЗ не має замовлення. Великобританія купує БТРи. А F-117 повертається в небо.
Президент Володимир Зеленський побував на оборонних підприємствах Харківщини. Зокрема, ініціював продовження контракту на виготовлення 45 бронетранспортерів БТР-4Е, які мали виготовити ще у червні. Ближчим часом зберуть 12, а решту до серпня 2020 року. Інші новини ВПК України знає Геннадій Салівон.
Американо-українська космічна компанія Firefly Aerospace запропонувала заводу «Південмаш» контракт на серійне виробництво ракетних деталей. Необхідно виготовити 100 камер згоряння, 500 агрегатів автоматики та 40 турбонасосів. Вона розрахована на невеликі вантажі вагою близько 180 кілограмів. Окрім Firefly Aerospace, в програмі беруть участь ще 7 компаній. 10-та морська авіаційна бригада отримала ще один вертоліт Мі-8 МСБВ в додаток до борту, переданого частині у серпні 2019 року. Першу машину вже облітали вдень і вночі. Морські льотчики відзначили, що завдяки новим двигунам від Мотор Січ гвинтокрил бере менше пального та довго не перегрівається. До того ж, на Мі-8 МСБВ, на відміну від попередніх моделей, можна застосовувати керовані ракети «Бар'єр-В» розробки КБ «Луч». Нагадаємо, цього року наші силовики замовили у Мотор Січ 11 таких машин. Служба безпеки України перекрила канал поставки до Росії запчастин для військових суден. Затримано колишнього комерційного директора держпідприємства. Також вирішується питання щодо притягнення до відповідальності співробітників митного посту. До речі, дописувачі Фейсбуку стверджують, що на фото видно запчастини до холодильного обладнання, тобто мова йде про товари подвійного призначення. Цього року на озброєння української армії прийнято вже 33 нових зразки озброєння та військової техніки. Зокрема, нещодавно номенклатура армії поповнилася комплексом автоматизованого управління вогнем артилерії «Оболонь-А», що дає змогу автоматично здійснювати планування вогню, передачу вказівок вогневим засобам, розгортання техніки з маршу та ураження ворога вже за кілька секунд. Також на озброєння прийнято радар контрбатарейної боротьби 1Л220УК «Зоопарк-3» та реактивна система залпового вогню «Верба».
Приватна компанія «Рамзай» в партнерстві з конструкторським бюро «Луч», фотоприладом та Ізюмським приладобудівним заводом створили комплекс керованого озброєння 524Р для вертольотів Мі-8, Мі-24 та Мі-2. Він здатний виявити танк на відстані 10 кілометрів та знищувати його ракетою «Бар'єр В» на дистанції 7,5 кілометрів. При цьому похибка в наведенні складає менше метра. Апаратура працює також вночі та може наводити і некероване озброєння. На «АвтоКрАЗі» заявили, що у 2019 році силові структури України не замовляли їхніх вантажівок, і пріоритет отримали машини корпорації «Богдан». На підприємстві наголошують, що лінійка «КрАЗ» не поступається продукції конкурента, яка є версією білоруського МАЗу. Нагадаємо, за роки війни на Донбасі Міністерством оборони України було вже закуплено майже 1300 кразів. Ще близько тисячі придбала Нацгвардія та 500 прикордонники. До речі, партія «Богданів» 63-172 надійшла до 30-ї окремої механізованої бригади. Президент Володимир Зеленський підписав указ про додаткові заходи щодо покращення стану зберігання ракет, боєприпасів та продуктів їх утилізації. Водночас стало відомо, що Міноборони профінансувало будівництво сучасних сховищ на суму 913 мільйонів 870 тисяч гривень. Проте підрядники надали звітні документи щодо освоєння 13 мільйонів. Тож Генштабом подано 3 позовних заяви та надано матеріали до ДБР щодо укладених контрактів. Також начальником Генерального штабу було ініційовано перевірку і за її результатами фінансування будівництва призупинено. Воно відновиться після повного звіту підрядників. В межах стратегічної гуманітарної ініціативи українських військових «Допомога Схід» на Донбас доправлено 20 тонн медичної гуманітарної допомоги. Це одноразові медичні інструменти, рукавички, медичний одяг, ліжка, інвалідні візки, ортопедичні матраси, меблі тощо. Допомогу отримало 17 медичних закладів Луганської та Донецької областей. Проект «Допомога Схід», що надав допомоги вже на 5,5 мільйонів гривень, започатковано заступником начальника Генштабу Сергієм Наєвим.
Дизайн військової техніки, а такий є, не менш важливий, ніж ергономіка та комплектація зразка. Це дійсно цікава тема, про яку я запросив поспілкуватись технічного дизайнера компанії «Техімпекс» Дениса Сіліча. Дякую, що прийшли. Давайте почнемо з того, що таке дизайн військової техніки і як він зародився.
Дизайн военной техники – это скорее коммерческая составляющая в производстве военной техники, чтобы можно было реализовать эту продукцию не только собственным вооруженным силам, но и на внешние рынки.
Денис Сіліч, інженер-конструктор першої категорії компанії «Техімпекс», що входить до Ліги оборонних підприємств України.
Освіта: Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля. З 2014 року працював над графічним веб-дизайном та архітектурними візуалізаціями як фрілансер. У 2017 році з друзями заснував студію веб-дизайну MedStudio. Паралельно займався концепт-дизайном військової техніки для українських та іноземних компаній. Хобі: концепт-дизайн перспективних зразків військової техніки. Сімейний стан: неодружений. Авто немає. Мобільний телефон Xiaomi Mi Mix 2.
Для потребностей воюющей страны дизайн военной техники в принципе не имеет значения. Задача поставить в максимально короткие сроки боевую единицу на вооружение и отправить ее в бой. Когда нет боевых действий, государство находится в спокойном состоянии, уже появляются лишние деньги у компании, они уже пытаются бороться за внешний рынок. Чем привлекательнее техника, тем более она будет востребована у заказчиков. Потому что те, кто имеет деньги, они уже смотрят не только на характеристики и на качество, но и на внешний вид.
Тобто я так розумію, що в 2014 році наші виробники взагалі не думали про дизайн, і тільки от зараз, останні роки, ми бачимо на виставках і у новинах, що з'являються зразки, які вже якось виглядають.
Да, совершенно верно. В 2014 году была очень большая потребность хоть в какой-то технике, потому что на базах хранения, в арсеналах у нас уже ничего не было. Поэтому брали все, что предлагали компании, такие как КрАЗ, совместно со Street Group разрабатывали бронемашины «Спартан», «Кугуар». Также компания «Практика» предлагала уже первые свои образцы казаков. То есть брали все, что есть. И из-за этого получается очень большая номенклатура машин, не связанных между собой никак технически, ни как внешне, что и сформировало на данный момент такое разношерстное семейство бронемашин в украинской армии.
Перші з'явилися крази, тобто Спартан і Кугуар. Що можна сказати про їх дизайн?
Дизайн разрабатывался канадской компанией Street Group. Это, можно сказать, лидер на тот момент, да и сейчас, в производстве легких бронированных машин. Используют они базы пикапов Ford F-550, Toyota Land Cruiser и подобных шасси.
Зараз ми їх не бачимо взагалі, і вони не передбачаються для закупівель. Тобто тих там 60 чи скільки спартанів і, напевне, біля сотні кугуарів, які були закуплені, це вже історія.
Да, потому что технически эти машины все-таки более полицейские. Они не выдерживают тех нагрузок, которые требуются для вооруженных сил при эксплуатации. Выявлено, насколько мне известно, достаточно много проблем, поэтому решили постепенно отказываться от данных машин.
Потім після кразів з'явилися козаки. Тобто Практика – це компанія, яка зараз досить розширилася саме завдяки броньованим машинам. Раніше вони займалися інкасаторськими машинами, медичними. У них був Козак 1 ще до війни, і потім з'явився Козак 2, потім Козак 2 М1, 2 М2, 5. Що можете сказати про першу їхню машину довоєнну і про машини, які потім з'явилися?
Первая машина – это пример того, как, когда происходит разработка бронемашины, идет недофинансирование.
То есть пытались сделать машину по техническим характеристикам аналогичную западным машинам подобным, но в связи с тем, что ограниченный финансовый ресурс, который компания вкладывала свой в разработку машины, получилось то, что получилось. Последующее поколение машин, видно, что уже были вложены определенные ресурсы финансовые. Использовалась стандартная схема для разработки подобных машин. Это использование грузового шасси, на который монтируется бронекорпус. Это достаточно дешевая схема, которая позволяет многим странам, в том числе и нам, производить в большом количестве бронемашины для потребностей вооруженных сил Украины. Дальнейшие уже разработки «Казак-2М» — это уже свидетельство того, что потребность в машинах для вооруженных сил есть. Министерство обороны заказывает их, и есть уже потребность вложиться в определенный внешний вид, чтобы потом предлагать за рубежом.
Як ви оцінюєте дизайн 2М? Що би ви додали, що би змінили, забрали?
«Казак» внешне хорошо. Есть вопрос только к материалам. И касается не только «Казак-2М». Подход наших производителей таков, что делают машины полностью из металла. Западные аналоги, мы видим, делаются комбинированные. Скажем, делается защищенная бронекапсула, моторно-трансмиссионный отдел защищается броней. Все, что не жизни важно, оно прикрывается пластиком. Машина «Казак-2М», она достаточно привлекательно выглядит. Но вот также еще можно сказать про машину подобного класса «Варта Новатор», которая уже является более, как по мне, современным образцом и пытается соответствовать зарубежным машинам таким, особенно как компании Oshkosh, GLTV и более крупная модель Варты AATV. Похожий подход, но нельзя сказать, что это полноценные машины МРАП, потому что американские машины Oshkosh все-таки нацелены на более защищенность при подрыве на мине, но уже есть определенный сдвиг. Сдвиг в плане модульной конструкции. То, что мы видим на выставке от компании «Практика», они пока говорят, что у них конструкция модульная, но они представляют обычно защищенные бронемашины. В то же время мы можем сказать, что «Варта Новатор» выглядит автомобилем, который позволяет монтировать на нее различное оборудование без определенной переработки конструкции. Скажем, сменой грузового отделения, установки либо дополнительного модуля, либо дополнительного боекомплекта, скажем, для ПТУРов.
Що можете сказати про дизайн Варти Новатор?
Дизайн тоже очень похож на зарубежные образцы. Ивековская рысь, что-то подобное есть в решетках радиатора. Но для Украины это очень новое и прогрессивное. Если вспомнить внешний облик первого дозора, дозора «Б», когда он выглядел как утюг с четырьмя фарами, и, скажем, к тому, что пришли уже на дозоре «Б» и впоследствии Концилия, это уже очень большой прогресс для Украины. Поэтому следующим шагом для наших производителей, после того, как они насытят вооруженные силы, является выход на зарубежные рынки.
Які опції в дизайні чи в комплектації техніки роблять її гарною?
Светотехника, расположение ее, Узнаваемость, бренд. Вот та же и практика, и украинская бронетехника, она имеет свой определенный стиль. Это определенное строение решеток радиатора и расположение фар, который впоследствии дает возможность стать брендом, узнаваемым брендом. Мы видим машину Oshkosh, и мы сразу видим, что это машина компании Oshkosh, даже не видя там логотипа.
Що можна сказати про барси корпорації «Богдан»?
Там есть еще над чем поработать. В наших компаниях зачастую дизайном занимаются инженеры. А инженеру, ему не важно вот эта маркетинговая или вот привлекательная составляющая. Ему важно, чтобы была возможность максимально в короткие сроки собрать конструкцию, чтобы она выдерживала нагрузки. Поэтому мы получаем то, что получаем.
Взагалі, коли дизайн військової техніки в світі зародився? І чи був він у Радянському Союзі?
Я думаю, что он зародился как раз тогда, когда появилась первая военная техника и появилась потребность в закупке этой военной техники, чтобы конкурировать уже между государствами. Я думаю, что зародился дизайн в Великобритании с появлением первого танка. В Советском Союзе, могу сказать, что в отличие от западных стран, подход к формированию образу техники был чисто технический. Требовалось в короткие сроки наладить массовое производство техники. Учитывались, конечно, определенные технические требования в плане углов наклона брони. Мы это можем посмотреть на БМП-1, на БМП-2. И за счет этого еще также усложнялась именно конструкция. Западные страны, там больше ценилась одна единица. Поэтому подход к формированию каждого типа образцовой военной техники там был очень серьезный. Тот же Брэдли, он не имеет определенного сильного дизайна, потому что он создавался так же, как и БМП во времена Холодной войны. Но мы можем посмотреть пример современной Германии. Скажем, компания Rheinmetall выпускает новую БМП «Люш», «Лиса». Ее облик уже абсолютно не похож на облик современных машин, которые находятся на вооружении США, России либо Украины. Потому что у них есть уже возможность вкладывать деньги, чтобы конкурировать на рынке.
Давайте поговоримо про більш важку бронетехніку, бронетранспортери. Припустимо, приклад БТР-4, потім через пару років була нова версія, і представник недержавної компанії «Практика» Отаман-3, який представили цього року, який мав прототипа 2 роки тому Отаман-6.
БТР-4, насколько я слышал, вообще делался по внешнему облику МТЛБ. На то время, когда формировался облик, я думаю, это была передовая машина с хорошими тактико-техническими характеристиками, но на данный момент это уже устаревшая модель. Что касается более новой версии, мы знаем, что это модернизация за счет усиления лобовой части корпуса БТР-4, также установка дополнительных элементов. Но по сути это осталась та же машина.
Практика же, как мы видим, ориентируется, как и, впрочем, многие компании ориентируются на западные образцы техники, такие как американский Страйкер. Слева расположен механик-водитель и командир, справа расположен двигатель. В кормовой части расположен десант. Удачная концепция по сравнению с той, которая используется на БТР-80, БТР-70, что позволяет в краткие сроки высадить десант, также использовать машину для перевозки уже более габаритных грузов. Для этого есть аппарель. Что касаемо внешнего вида, есть вопрос по именно носовой части. Мое мнение заключается в том, что немного они с фарами не доработали.
Якщо говорити про більш кремезну техніку українську нову, що можете сказати про Грім-2 та комплекс «Нептун»? Тому що доволі цікаві зразки.
Да, хочу начать с комплекса «Нептун». Это вот то, что нам нужно было. И сейчас сказать не про внешний вид, а именно про концепцию. В Украине нету подобных машин. И никогда до этого еще не было. Это бронированные грузовики с формулой 8 на 8 и с формулой 6 на 6. У нас большая потребность в данных машинах не только для ракетных комплексов, но и для комплексов ПВО, всех подобных систем. Подобные машины есть за рубежом. Хороший пример — это белорусские машины МЗКТ «Волот», которые имеют целое семейство, в том числе и бронированных машин для перевозки, как танковозы, ракетные комплексы. Давно стоял вопрос о том, что нам нужна подобная техника. И компания «Украинская бронетехника» нам их представила. Поэтому я надеюсь, что дальнейшая их судьба будет не только для комплекса «Нептун», но и для остальных видов вооруженных сил.
Якщо говорити про світові зразки, то які 5 зразків ти міг би назвати як ідеал в плані дизайну?
Сингапурский T-Rex 2. Это новая бронемашина, уже поставляется на вооруженных силах Сингапура. Также американские бронемашины компании Oshkosh. Разрабатываем в Европе бронемашины Патрия Росомак. И очень хорошо ушли в дизайн французы, компания Nexter, которая представила свои бронемашины Грифон, Ягуар. Видно, что вкладывают в дизайн для того, чтобы продавать в первую очередь на Ближний Восток.
Це ми говоримо про сухопутну техніку. Якщо казати про авіаційну, морську, дизайн, підходи до дизайну, як вони відрізняються?
Отличаются тем, что разные требования. Дизайн формируется в зависимости от уже требований заказчика либо от предлагаемых технических требований. Облик также формируется в авиации за счет такого важного элемента, как аэродинамика. Морская составляющая, здесь на данный момент существует тренд, это незаметности. Уменьшает количество надстроек, каких-то выступающих деталей, все закрывается внутрь корпуса, чтобы сформировать как меньше площадь отражения, соответственно, и меньше заметность.
Дизайн стрілецької зброї.
Це якийсь особливий напрямок?
Дизайн стрелкового оружия уже происходит после создания стрелкового образца за счет его апгрейда. Установки дополнительных элементов, таких как планки Пикатинни, различные прицелы. Есть также тренд на создание различных видов прикладов. Мы прекрасно знаем, что из автомата Калашникова можно сделать офигенный с виду автомат, произведя апгрейд, заменив все старые элементы на новые, уже сделанные из композитов, с пластика, которые полностью меняют его внешний вид, превращая его в автомат 21 века.
Якщо говорити про безпілотні системи, то авіаційні, напевно, там практичність грає роль. А от у наземних роботизованих системах там, напевно, і дизайн втручається також. Можете розповісти про це?
Вот недавно прошла выставка в Корее, где было представлено достаточно много образцов военных роботизированных систем. Корейцы максимально попытались создать технику, которая будет пугать врага, устрашать на поле боя.
Що можна сказати про українські системи подібні?
В этом году на выставке были представлены образцы наземных роботизированных систем. В частности, могу отметить беспилотную наземную систему «Черепашка», которая была впервые представлена 2 года назад в качестве транспортной системы и уже в последующем была модернизирована для транспортно-боевой системы, разведывательной. Это яркий пример того, как можно сформировать внешний облик боевой наземной системы, при этом создав достаточно привлекательную.
Якщо говорити про зразки «Укроборонпрому» «Фантом» і «Фантом-2».
На мое мнение, они еще требуют доработки. Концепция правильная, установка различного типа вооружения для поддержки наступления наземных сил, разведки. Но я думаю, стоит еще поработать над внешним видом.
Добре, дякую, що прийшли до нас. Успіхів вам у вашій роботі і чекаємо нових ваших проєктів.
Дякую.
Компанія Airbus розкрила свій секретний малопомітний безпілотний літаючий апарат «Лоут» масою 4 тонни. Розробка стелса із прозорим куполом почалася 12 років тому, а у 2010-му до проекту доєднався Бундесвер. Що ще сталося у зброярській сфері світу, дивіться далі.
Поліція Польщі закуповує 4500 пістолетів Берета APX калібру 9х19 з магазином на 15 патронів. В конкурсі на закупівлю він обійшов турецький Канік, словенський Айрекс, Glock 17 та ще кілька моделей. Тим часом компанія General Dynamics and Tactical Systems презентувала відео нової штурмової гвинтівки за схемою Bullpup. Вона є єдиним з претендентів на переозброєння армії США в рамках програми Next Generation Squad Weapons. Компанія Saab та Raytheon розробили новий боєприпас для гранатомета Карл Густав. Він має напівактивну систему лазерного наведення. Новий ракетний двигун дозволяє вражати цілі на відстані до 2 кілометрів, в той час як попередні зразки стріляли не більше ніж на кілометр. Під час випробувань зробили 11 пусків і усі вдалі. Нагадаємо, що гранатомет створено 7 десятиліть тому. За цей час він пройшов 4 модифікації, за які став вдвічі легшим.
Американська General Dynamics Land Systems виграла тендер на постачання в армію США наземного транспортного робота. Колісна машина була розроблена в трьох варіантах – з формулами 4х4, 6х6 та 8х8. Також є можливість замінити колісну базу на гусеничну. Але американським військовим припав до душі восьмиколісний робот. Машина довжиною майже 3 метри важить 1400 кілограмів і здатна вести півтони вантажу майже 100 кілометрів. Загалом мають купити 624 наземних дрона. Польща затвердила план розвитку сухопутних військ до 2035 року. В пріоритеті будуть модернізація танків «Леопард 2А4» до версії PL, а також закупівля великої кількості бронетранспортерів «Росомак». Планується придбати і танки нового покоління під кодовим ім'ям «Уілк». Він важитиме від 30-35 тонн та матиме двигун потужністю 940 кінських сил. Також планується перейти на перспективні бойові машини піхоти «Борсук» масою до 30 тонн із 30-міліметровою гарматою. Міноборони Великобританії уклало контракт на закупівлю 500 бронетранспортерів GTK Boxer за 2 мільярди 800 мільйонів фунтів. В цю суму входить створення виробництва на території Альбіону з долею не менше 60%. Загалом існує 11 варіантів машини, але на першому етапі будуть закуплені 4 варіанти машини – лінійні БТР, командно-штабні машини, медичні та носії озброєння. До речі, Ізраїль завершив розробку бойового модуля «Цріхон» для БТРа «Намер» з 30-міліметровою гарматою та кулеметом 7,62 мм. Туреччина вперше запустила протикорабельну ракету «Атмака» від компанії «Рокетсан» з борту корвету типу «Мал-Джим». До цього випробувальні пуски проводилися з суходолу. Зовні ракета схожа на американський гарпун, проте на ній по-іншому сконструйовані рулі та стабілізатори. При старті вона використовує твердопаливний прискорювач, а на марші турбореактивний двигун TR-140 французької компанії «Сафрен». Болгарія уклала договір з урядом Нідерландів за закупівлю двох мінних тральщиків класу Трайпатаї. Вартість угоди майже 2 мільярди 400 мільйонів євро. У анексованій Феодосії спустили на воду пару малих ракетних катерів «Козельськ» та «Охотськ» проекту 22800. А на верфі американського підприємства Фінсантьєрі Марінет Марін розпочато будівництво корвету типу ММСЦ для Саудівської Аравії. Загалом США схвалили поставку країні 4 таких кораблів. В Японії на верфі Kawasaki Heavy Industries спустили на воду вже 12-ту і останню субмарину проекту «Сорю». Це вже другий човен цього типу, що оснащений літій-іонними акумуляторами для переслідування під водою. При тій же вазі, що й кислотно-свинцеві, вони мають набагато більшу ємність. Субмарина може розвивати швидкість до 20 вузлів під водою та до 12 на поверхні, має 6 пускових апаратів для надважких торпед тип 89 та протикорабельні ракети «Гарпун».
В Італії під час посадки на палубу есмінця Кайо Дуїліо класу Horizon впав протичовновий гвинтокрил AW-101. Ніхто з шести членів екіпажу не постраждав. Машина розроблена компаніями Westland Helicopter з Великої Британії та Agusta з Італії. А у американському штаті Флорида під час авіашоу «Стюарт» зазнав катастрофи літак Груман OV-1 Mohawk. Пілот загинув, і причини аварії поки невідомі. В інтернеті з'явилися кадри польоту тактичних ударних літаків F-117 над Невадою в районі авіабази Тонопа. Найтхоки були зняті з озброєння ВПС США ще 2008 року, і їм на зміну прийшли винищувачі п'ятого покоління F-22. А військово-повітряні сили Сербії вирішили повернути у стрій легкі штурмовики HG-22 «Орао» для модернізації. Він нестиме керовані ракети VRVZ-200 з дальністю 40 км та бомби з лазерним наведенням. Ці літаки вироблялися ще за часів Югославії та з 1996-го перебували на зберіганні. Об'єднані Арабські Емірати оголосили про створення державного оборонного конгломерату з виробництва зброї для своєї армії та на експорт. Об'єднання 25 підприємств отримало назву EDGE і включило в себе такі компанії, як Німр, Амрок, Адасі та інші. Ближчим часом заплановане приєднання Emirates Defense Industries Company і Tawazun Holding. Конгломерат з 12 тисяч працівників поділять на 5 кластерів. Очікуваний річний дохід – 5 мільярдів доларів.
Наступного разу поговоримо про балістичні випробування шоломів, бронежилетів і не тільки. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі та Ютубі Військового телебачення України. Побачимось!